Так, друзі, дуже дякую вам, що приєдналися до нашої теми. І дуже дякую організаторам, що вплітають тему пам'яті в кожну свою подію. Для нас це теж дуже важливо. Це те, що роблять справжні союзники і союзниці. І я навмисне попросила не прибирати з цієї сцени ці три пусті крісла, тому що, на жаль, кожному з нас є про що згадувати, про кого згадувати. І, можливо, якби не Росія, якби не війна Росії проти України, якби не масові вбивства, то сьогодні про це зі мною тут могли би говорити загибла бойова медикиня Ірина Цибух, тут могла би сидіти поряд з нами письменниця і журналістка Вікторія Амеліна, тут з нами могла би бути Вікторія Рощина, яка також була журналісткою, писала репортажі з окупованих територій, і Росія вбила її в полоні. Отже, ці три крісла, на жаль, залишаються пустими, але для мене було важливо, щоб ми згадали про цих людей сьогодні. Отже, організатори сформулювали тему, як нам, українцям, пам'ятати, але я хочу сказати, що сьогодні ви побачите більше прикладів, як ми вже це робимо. І перший з них, з якого я хочу почати, це ініціатива, до якої платформа пам'яті «Меморіал» доєдналася на День пам'яті загиблих захисників 29 серпня. Не знаю, можливо, хтось з вас в цей день бачив у закладах, які ви відвідуєте, засервіровані столи, які були зарезервовані для найсміливіших серед нас. Це була така наша ініціатива для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. І ви бачите, що на кожному столику в закладах були соняхи, свічка і табличка в пам'ять про загиблих. До цієї акції, яку ми провели спільно з фондом Grabar Foundation, який заснували рідні загиблого українського захисника Іллі Грабара, доєдналося 800 закладів по всій Україні, і для нас це була величезна підтримка і розуміння, що пам'ять важлива не тільки для нас. І тут збоку ви також бачите від руки написані імена. Це те, що ми називаємо ритуалом пам'яті, коли люди можуть долучатися до акції, вписуючи тих, про кого вони хочуть згадати в цей день. І після акції ми вже отримали оці листівки з іменами просто сотень і сотень людей зі всієї України, яких пам'ятають. І я хотіла би попросити, щоб ми також вімкнули зараз відео.
Мене звати Катя, я працюю у закладі «Багряний». Це кітель батька, виданий йому був ще у 15-му році, коли він пішов добровольцем. І як військовозобов'язаного 23 лютого покликали на місце дислокації військової частини. Ну і з того часу він був у зоні бойових дій, це була Луганська область. Кірсановський Ігор Валерійович, це 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Я попросила одразу нашу арт-директор, щоб мати змогу присвятити цей стіл батькові. Поки ми сервірували повністю стіл, воно було ще більш-менш спокійно, але коли я просто повішала кітель на стільчик, мене прорвало, у мене були сльози. Батько для мене був величезною частиною мене, і це була дуже дорога для мене людина. Вірили, чекали і думали, що якщо після 14-го повернувся, то повернеться і зараз. Але так сталося.
Вчора відбулася акція «Стіл пам'яті», до якої доєдналося майже 800 закладів. Цього року була табличка і листівка, куди можна було вписати імена полеглих героїв. Тобто ми дали більше можливостей зробити якраз оцю пам'ять персоналізованою. Дуже красиво це все було оформлено, дуже зворушливо. Наприклад, столик мами з Харкова, яка засервірувала для 4 цей столик, для сина його побратимів. До сліз пробирала, насправді так.
Ми підтримуємо акцію «Стіл пам'яті» вже другий рік. Ну, для мене це важливо, бо я вважаю, що свідоме суспільство, воно побудовано на тому, що ти чітко можеш говорити про все. Відбувається війна, гинуть сотні тисяч найкращих захисників і захисниць, а ми про це не говоримо. Якщо ми не там, то тоді ми маємо зробити все так, щоб тут і жила про них пам'ять.
Ця акція є для мене важливою, тому що загалом про те, що загинув мій батько, в основному люди не знають, які не з мого кола. Я хочу, щоб люди пам'ятали про те, що є герої, яких потрібно згадувати, незважаючи на те, що вони там не відомі, не інфлюенсери, не блогери, а просто живі люди, які пішли захищати, прошу вибачення, які пішли захищати, і вони також мають бути пом'януті, мають бути згадані.
Та насправді в день акції ми отримали дуже багато позначок в соцмережах від закладів і людей, які були в закладах. І коли ми побачили, що в Багряному, це на Андріївському узвозі в Києві, висить китель, ми зрозуміли, що ця річ, скоріше за все, має історію. Коли ми познайомилися з Катією, її історія нас вразила. Але я хочу сказати, що наша платформа в найгірші свої часи для України мала щодня десь по 120 чатів з рідними загиблих. І це те, з чим працює щодня наша команда. І я можу сказати, що ці 11 людей, які зараз створюють платформу пам'яті «Меморіал», вони супермотивовані зберегти пам'ять про кожного. І на сьогодні ми зібрали 8,5 тисяч історій. Це історії як вбитих Росією цивільних, так і полеглих військових, які загинули за Україну. Але ми показуємо цю цифру просто для того, щоб показати, що це 3 роки нашої роботи, але попереду ще дуже-дуже багато історій, які нам потрібно розказати. І от днями ми мали розмову з італійським журналістом, який якраз випитував нас, чи знаєте ви реальні втрати України у цій війні, чи можете ви назвати нам цифру якусь, яка буде відрізнятися від тої, що озвучує влада, якій багато хто не довіряє. То ми наполегливо кажемо, що для нас важливі не цифри, а імена. І ми розуміємо, що нашої з вами роботи ще стане на дуже багато десятків років для того, щоб назвати всі ці імена. І так, я попрошу зараз ввімкнути відео. І хотіла б сказати перед цим, що найпростіший спосіб вшановувати пам'ять, який є у кожного з нас з вами, це хвилина пам'яті, національна хвилина пам'яті, яка відбувається о 9 ранку, а також те, що ви сьогодні спільно зробили перед заходом. Це найпростіший, але дуже дієвий спосіб для того, щоб показати, що ми пам'ятаємо.
Я згадую дядька, він був військовослужбовцем. Щоб його згадувати, мені не потрібні якісь певні конкретні обставини.
Тут на Майдані природнє місце пам'яті, природній меморіал, який люди зробили самі.
Ми маємо пройти через біль до світла. Ми маємо їх пам'ятати.
У урбаністиці європейській мертві люди, вони всюди. Воно мусить інтегруватися у те, як ми живемо в міському середовищі.
Це те, про що я хотіла сьогодні поговорити, про пам'ять як дію, про ті ритуали, які українці створюють наразі для того, щоб згадувати і спільно переживати ці втрати. І для тих, хто дивиться це в трансляції, вони цього не бачать, але в цій залі також присутні портрети військовослужбовців з ЛГБТQ ком'юніті, які загинули за Україну. І це те, про що говорить Меланія в цьому ролику, коли ми вбудовуємо пам'ять в наш простір, не відштовхуємося від неї, не закриваємо на це очі, а згадуємо і робимо це персоналізовано. Так, намагаюся переключити. Угу, далеко пішли. Да, перший такий кейс, про який я хотіла поговорити, це подія, яку організували в PEN Ukraine. Вона була присвячена пам'яті Алли Пушкарчук. Вона була українською журналісткою і військовослужбовицею. Її позивний Рута, і вона любила прикраси, українські національні прикраси, і тому ПЕН на її честь, на її пам'ять запросив жінок на такий майстер-клас зі створення прикрас, і вони назвали це «Намисто для Рути». Це була класна подія, на якій люди, які знали або не знали цю людину, змогли вшанувати її пам'ять через дію. Я хотіла вам це показати, тому що насправді це супер, супер небанальний формат, який ви в своїх організаціях також можете використовувати, коли подія присвячується конкретній людині і на події роблять те, що людина любила. Це світлина з нашої поїздки в Литву у Вільнюсі місяць тому в Литовському Сеймі відбулася виставка «Втрачене дитинство». На ній були представлені історії 20 українських дітей, які загинули внаслідок війни, яких вбила Росія.
На кожній цій історії люди могли прочитати, про що ця дитина мріяла, яке дитинство в неї обірвалося через війну. І для того, щоб перетворити цю пам'ять на дію, щоб це не було просто офіційною подією паркетною, <clears throat> ми придумали, що люди, які прочитають ці історії, а це, повірте мені, дуже складна тема, і читати ці історії просто розриває серце. Ми подумали про те, що вони можуть зробити дуже просту дію – підписати листівки з Литви і адресувати їх родинам дітей, про яких ми розповідали, зі словами підтримки, зі словами співпереживання. Це та от маленька дія, яку вони зробили. Ми зібрали більше 30 таких відгуків, які потім змогли передати родинам. Це дуже відомий кейс, можливо, ви бачили. Приклад, коли бізнес вшановує пам'ять людини, яка працювала на підприємстві. Вікторія загинула під час удару шахеду в житловий будинок в Києві, в центрі Києва. Разом з нею загинув її чоловік та ненароджена дитина. Вікторія працювала сомельє, і Goodwine на честь Віки в одному зі своїх магазинів створив таку полицю, на якій розташували 10 вин, які любила Віка. Про це багато хто розповідав, тому що це також така дуже тепла, персоналізована дія в пам'ять про людину, яку хочеться пам'ятати. Це також приклад дуже такого тривалого проекту пам'яті. Даня Дідик – це 15-річний підліток, який загинув в Харкові під час маршу єдності в 2015 році. Це така історія теж, яка розриває серце, тому що хлопчик був патріотом України і фактично був вбитий під час теракту на цій події. І на його честь Руслан Горовий заснував таку меморіальний проект, який називається «Так працює пам'ять». І українські музичні гурти протягом цих років, з 2019 року, створюють пісні і присвячують їх пам'яті Дані Дідика. І це такі популярні гурти «Sky», «Антитіла», ви могли бачити Альона Альона, дуже багато пісень, які присвятили цьому хлопчику, більше 150 на даний момент. Це от такий приклад, коли пам'ять зберігається дуже довго і про смерть цього підлітка нагадують музиканти.
Дерево пам'яті, можливо, в своєму місті ви також бачили такі алеї, висаджені на честь героїв. Тут я хотіла сказати про те, що це дуже національна традиція, тому що висаджувати дерева, часто дерева були на могилах такими прообразами пам'ятників, і для українців це дуже типово. Але те, що змінилося з повномасштабною війною, те, що ці алеї героїв перестали бути знеособленими, що ми бачимо, що і у Вінниці, і у Львові, і в Києві з'являються дерева, присвячені конкретній людині, і ти можеш прочитати історію цієї людини. Оця персоналізація пам'яті – це те, що збігається з нашими цінностями меморіалу також. Якщо буде час, то сходіть в ботанічний сад Гришка, там дуже багато дерев і молодих, і старих, які вже присвячені українським героям. Теж кейс, який, коли я побачила в соцмережах, мене так зворушив. Під час благодійного куражу влітку на події був такий спеціальний стенд, на якому люди могли роздрукувати фотографію людини, яку вони хочуть згадати, якої їм не вистачає поряд, і підписати цю фотографію і залишити на спільному стенді. Це теж такий маленький ритуал, маленька дія, яка допомагає пережити втрату, поділитися втратою, поділитися своїми емоціями. І коли ми говоримо про пам'ять, то для нас дуже важливо, щоб це не було щось таке дуже формалізоване, коли ми за те, щоб люди могли показати свої емоції і провзаємодіяти з об'єктами пам'яті. Отут якраз дуже інтерактивний кейс, який можна використовувати, в принципі, на будь-якій події. Так, пам'ять як дія може бути ще дуже такою персоналізованою по відношенню до родин загиблих. На цьому слайді ви бачите двох жінок, це мами. Це Ольга, мама Олександра Гряника, він загинув в Маріуполі, український герой. Це пані Ніна, вона мама парамедикині Валентини Пушич з позивним Ромашка, яка загинула на Київщині в перший тиждень повномасштабного вторгнення. І коли ми прийшли до цих мам з проханням, будь ласка, приготуйте улюблену страву своєї дитини. Ми дуже переживали, чи Чи це не буде боляче для мам. Але в процесі приготування вони розповідали нам про своїх дітей, вони згадували і готували дійсно ті страви, яким би зраділа їхня дитина. Тож це може бути така пам'ять персоналізована по відношенню до родини. Тут ви бачите ініціативу, яка продовжилася після загибелі засновниці. Вікторія Амеліна заснувала на Донеччині в українському Нью-Йорку фестиваль, Нью-Йоркський фестиваль, і дуже багато працювала з місцевими підлітками. Вона вважала, що саме через таку роботу і спілкування можна було змінити долю регіону і конкретно цього маленького містечка. І після загибелі Вікторії її друзі продовжили її ініціативу. Вони продовжують збирати підлітків з Нью-Йорка, влаштовувати для них кемпи, ретріти. І це от про дію, коли ти продовжуєш справу людини і через цю справу згадуєш, робиш це в пам'ять. Мені показують, що вже маю закінчувати, якраз останні слайди. Я хотіла сказати, що пам'ять об'єднує всіх нас зараз, тому що кожному з вас є кого згадати. І для нас важливо продовжувати називати нові імена. Минулого тижня ми запустили кампанію, яка називається «Донат на пам'ять», для того, щоб ми вперше за 3 роки, власне, попросили підтримку українців на роботу меморіала. Ми плануємо зібрати 1 мільйон гривень для того, щоб створювати нові продукти пам'яті, документальні фільми, які ви можете бачити в наших кінотеатрах, ролики, які ви можете бачити на ТРЦ «Гулівер», ЦУМ або ще в інших містах, ролики, які ви бачите перед сеансами в кіно. Це все нові і нові імена, які ми хочемо називати і в пам'ять про людей створювати ці продукти пам'яті. Отже, ви можете також сьогодні долучитися до нашої ідеї, стати поряд з нами, стати нашими союзниками, задонатити на пам'ять. Тут ви бачите QR-код, також можна буде потім відсканувати мене да, на спині на цій футболці. І Також на цій футболці написано Homo Memorans. Це такий наша ідея в тому, що ми маємо бути людьми, які пам'ятають, і ми хочемо жити в країні, яка пам'ятає. Якщо ви хочете долучитися до нашої ідеї, якщо ви готові з нами в цьому співпрацювати і допомагати, то тут є всі наші контакти. Дякую всім за те, що пам'ятаєте. Всім дякую.